Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я до наших гороскопів запрошую, звичайно, наших тельців. Тельці, сідайте зручненько, зараз почнемо з вами розбирати на місяць серпень, що вас чекає прямо зараз. Але не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях щось дуже приємне. Це допоможе мені стати трішечки краще і розвиватися, і мій канал також буде розвиватися разом з вашою підтримкою. Перше, що ми дивимося, це, звичайно, наша карта-сигніфікатор. Вона повинна нам сказати, що чекає нас з вами в цьому місяці. І карта сигніфікатор, <laughs> вибачте, будь ласка, це у нас коханці. Коханці – це доволі складна карта. Чому? Тому що вона в першу чергу сама по собі має дуже таку сильну енергетичну позицію. Це, по-перше, звичайно, вибір, бо всі прекрасно знають, що карта коханці – це вибір. Але знаєте, в чому тут суть? Суть в тому, що на карті зображення дуже такого сильної картини біблійського, а може Тори, там, дивлячись, яку віру ви більш вірите, і в Торі, і в Біблії зображення Адама і Єви, які згрішили, так? І е, якраз зображення на, на ньому йде в о, о, вибору. Тобто, коли Бог сказав «не їжте», а вони для себе обирали. І в цьому є наша велика, скажімо так, такий дар, великий божественний дар – це е, вибір. Тому в цьому місяці нам потрібно буде з вами попрацювати над дуже складними аспектами. Наприклад, у нас буде вибір, чи спілкуватися з токсичними людьми, чи не спілкуватися, чи е, робити нам якісь е, вчинки, які, за які потім може, може бути нам погано, або ні. Тобто це такий місяць, який буде вас провокувати на якісь особливі моменти. Тому треба бути дуже уважними, обережними і потім, саме головне в кінці місяця, розуміти, що все, що у вас є в кінці місяця, все це ви отримали по своїй кармічній історії. Тому це, ця карта, вона натякає на те, що буде дуже багато провокацій, Провокації, які будуть від вищих сил, від нижчих сил, які будуть вас спокушати, і, і або навпаки, ви будете дуже, такі, знаєте, дуже чутливі до якоїсь інформації, і о, вже бажано цю інформацію для себе в голові десь занотовувати. Наприклад, вам Всесвіт м, говорить: не роби цього, не спілкуйся з цією людиною, чи не роби цієї е, якоїсь дивної, дивної якогось контракту, не підписуй його. Чи, може, чого ти чекаєш? Там, перестань вже з цими стосунками, чи піди з інш... Ви всередині відчуваєте, що треба йти з, з, на, з цієї роботи і на, на якусь іншу. І всесвіт там натякає, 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 а ви все сидите і сидите. Тому будьте дуже обережні в цьому місяці, він буде доволі цікавий. Рухаємося далі, і далі у нас кохання, що чекає нас у цьому місяці. Зараз подивимося. Отже, дуже класно, що я одразу з позитивних карт, бо негативних, я думаю, вам і так в житті вистачає моментів. З позитивних карт я починаю з того, що обов'язково, якщо ви хотіли зачати дитину, ви планували зачати дитину, або навіть планували кесарево в цьому місяці, в серпні місяці, то робіть. Дуже гарна карта імператриці випадає, і це плодоріддя. Далі, що ще імператриця говорить? Говорить про стосунки з дітьми. Особливо ми говоримо про маму і е, стосунки між, між сином чи донькою і мамою. Тобто якісь стосунки з мамою. Тут потрібно дуже важливо їх налагодити. Взагалі, я вже тисячу разів розповідав про те, що материнське прокляття найсильніше. І взагалі е, мати погані стосунки з мамою дуже погано по кармі. Тому в цей місяць ідеально займатися цими питаннями. Далі, якщо у вас були стосунки не дуже добрі, є шанс їх ви налагодити, але якщо ви відчуваєте інтуїтивно, що вам вже пора з ними, ну, попрощатися, поставити всі крапки, то я рекомендую вам все ж таки цим питанням також зайнятися. І причому дуже глобально зайнятися. Далі, дуже будьте уважні, чоловіча е, половина буде у вас, саме те, е, ваша чоловіча половина, не сам, не чоловіки-тільці, хоча, може, і чоловіки-тельці також можуть піддатися під цю енергію, але е, я більше звертаю зараз до жінок. Будьте дуже обережні, тому що чоловіки будуть провокувати вас на якісь незрозумілі для вас дії. Наприклад, Наприклад, елементарно бути аб'юзером, так? Я тобі сказав принеси, і ви біжите приносите. Я тобі сказав не роби, і ви цього не робите. Ви повинні для себе зрозуміти, що тельці дуже сімейна, сімейний знак зодіаку, і вони за те, щоб гармонізувати свої стосунки. Але на тільцях дуже часто їздять. Ось напишіть мені в коментарях, як ви тілець, ви, чи правильно я вас зрозумів. І виїжджають доволі часто, користуються вами, але ви, розумієте, ви інколи плутаєте питання користі, тобто питання, коли вам користуються, так? І питання все ж таки допомоги. То тут, звичайно, тілець не може розрізнити взагалі. Йому дуже складно, я думаю, йому дуже важко. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, будьте дуже обережні в цих аспектах. В цілому, я можу сказати, що серпень місяць також дуже гарний для укладання шлюбу. Якщо ви хотіли своїй другій половині запропонувати, то може так звертаюся до чоловіків, то може до жінок. Я не сексист, можна і жінці запропонувати вийти, одружитися з чоловіком, це не є проблемою взагалі ніякою. І можна спокійно одружуватися цей місяць, буде дуже гарні, плодородні історії, тобто буде і гарне плодоріддя, і дітки будуть здорові, і сімейний союз буде дуже гарний. Так, наступне питання у нас гроші. Гроші, фінанси, що чекає наших тельців. Отже, перше. Є можливість, реальна можливість, що будуть фінансові е, надбання. Е, будуть якісь фінансові енергетичні потоки на вас йти. І е, в цей період дуже важливо, щоб ви не взяли і не витратили всі кошти за там якийсь невеличкий період, а ці кошти зберегли до наступного року. Е, гроші, які ви отримаєте, всі кошти, які ви отримаєте в цьому місяці, в серпні місяці, несуть дуже сильну енергетичну енергію взагалі. Тому, якщо ви візьмете якусь частину, там, хоча б п'ятдесят відсотків від цих коштів, покладете собі десь в банк або десь в сейф, ці кошти будуть до себе притягувати дуже велику фінансові потоки. І якраз вони будуть трансформувати і допомагати вам у вирішенні ваших фінансових потреб, бо вони будуть, і вони будуть починаючи з наступного року. Тому я вам рекомендую почати з серпня місяця збирати кошти на якісь фінансові потреби, які будуть відбуватися в наступному році. На це зверніть, будь ласка, увагу. В цілому мені подобається цей місяць, але якщо ви ще не визначились зі своєю роботою, то, на жаль, серпень не допоможе вам у цьому. Не будуть тих вібрацій і енергій, про які ви хотіли, щоб вона допомогла вам в вирішенні ваших запитань. Але будьте дуже уважні з приводу того, що е, Якщо вас вже, ну, натякають на те, що вам треба звільнитися, то звільняйтеся. Е, навпаки, дуже класно, коли, тобто роботу ви не знайдете, але це ті, хто ще не знайшов роботу, а, чи шукає роботу в, за, от, в даний момент. Але мені дуже подобається, якщо вас звільнять, то у вас іде е, знак такий, що вам дуже класно йде трансформація. Тобто дуже скоро вам дадуть дуже класну фінансову, дуже прибуткову роботу, де ви будете себе почувати дуже добре. В цілому рекомендація е, спокійно можна в, в серпні місяці поєднуватися в стосунки е, з якимись людьми, тобто е, стосунки фінансові, наприклад, якісь партнери і тому подібне. Хоча, я, знаєте, я завжди кажу, що я не вірю в партнерство. Для мене партнерство в роботі – це дуже важкий тягар. І не всі з ним зможуть впоратися. Але тут, бачите, тут показують дуже добрі, гарні історії. Єдине, що також зверніть, будь ласка, увагу на те, що щоб отримати дуже класну енергетичну позицію, підняти свої кошти, вам потрібно почати віддавати. Почніть просто елементарно, хоча б, я не знаю, п'ять відсотків від своєї зарплати віддавати на Зе Се У, наприклад, чи якийсь дитячий будинок. Я думаю, що ви знайдете ту нішу, ту ланку, яка вам буде ідеально підходити, але е, це потрібно зробити для того, щоб підняти вібраційно себе і свої потоки. Ну і останнє, але не останнє позначення, це, звичайно, здоров'я. Давайте подивимося, що тельців чекає по здоров'ю. Так, отже, знову ж таки, говорять про народження дітей, дуже будуть е, вдалі е, саме вагітність, народження і тому подібне. Знову про це нам натякнули карти. Сексуальність підніметься. Дуже зверніть увагу на ваші стосунки, бо сексуальність в стосунках, мені здається, що в деяких, в деяких сенсах номер один. І якщо в ваших стосунках сексуального сексу взагалі не вистачає, то зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі, дуже, будь ласка, зверніть також увагу на ваше ментальне здоров'я, на психологічне здоров'я, на ментальне здоров'я. Його в серпні місяці треба буде також коректувати. В цілому, мені місяць подобається, він несе дуже багато позитивних аспектів. Але пам'ятайте, що ви повинні контролювати себе і свої якісь забаганки. Тому що пам'ятайте, що на першому місці у нас іде карта, яка символізує вибір і символізує спокуси. Тому, будь ласка, все ваше чуття, всі свої фінанси, всі ваші, а, ваше здоров'я і кохання, воно залежатиме, якість і міцність залежатиме саме від вашого вибору. Тож обирайте дуже уважно. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!